Вітаємо нашого Реда з першою чисткою копит. Ну, будемо намагатися почиститись. Да, Ред? Каже, як не хочеться, як незручненько. Реду вже дев'ять місяців і потрібно трошечки зробити форму його копиткам. Бо він наче й бігає багато, а копит сам твердий і не обломується, не щесується, то треба зробити красу. Стоїть, наче завжди стояв, і гризе сольку. Гарненькі в нього копитки, чудові. Отакі були довгенькі. Правий копит. Бачите, стрілочка зовсім малесенька. Зато ніготь який шикарний.
Нормально получилось?
Да, гарний копиток, я ще знімаю. Тут трошки стрілочку можна. Чуть-чуть зовсім.
Ногу дал і держиш.
Задні ніжки. Тримай ніж. Не хоче Ред здаватися з задніми ногами. Але роботу, Ред, ми свою зробимо. Тут малесенький, бачиш? Стрілочка гарнесенька.
Тік-тік-тік-тік-тік.
Да, Ред, з задніми ногами треба трохи попрацювати. Не хоче давати ноги.
І стоїш, о!
О, підласкатали. Всі ж, я думаю, знають, хто дивиться про коней відео, що коники бояться лоскоток. Із-за цього бувають труднощі з обрізкою копит. Ред слухняний в нас.
Селедка, да.
Коли поні розчищаємо, то найнезручніше це обрізка у них копит. Тому що вони низенькі. Да, Ред? Ви низенькі, ви маленькі, копитки у вас також такі маленькі. Головне робити все вчасно. <laughs> Дерба в нас любить не копит, а стрілочки, внутрішню роговичку поїсти. Стій, от бачите, лоскотки. Про те, що я й казала. Ред, стій, нема майже мух, вечір. Останній штрих залишився, Ред. Потерпи. Шкода мала. Все, Ред, молодець. <laughs> Лискай сольку і на пашу. Молодець.